Анекдот називається "Українське мохіто". Зустрічаються два кума, та й один до другого каже: "Куме, хочете, я вас чимось цікавеньким пригощу?" Він каже: "Та я вже все вроді пробував, а що там в тебе таке?" "У мене є українське мохіто". Той каже: "Не зрозумів, а це як?" Каже: "Ну, йдьомте до мене, я вам покажу зараз". Та йдуть вони, йдуть по селу. Та йдуть, один до другого питає: "Ну то розкажи, що це за українське мохіто, бо дуже цікаво, ну розкажи". Він каже: "Почекай, куме". Ідуть вони опять далі, йдуть по селу. Опять той кум каже: "Ну розкажіть, що це за мохіто таке українське?" Каже: "Ром і м'ята". Той каже: "Ні, який ром і м'ята? Ні. Ви що?" Ідем далі. Ідуть вони, йдуть. Той вже не витримує, каже: "Так, куме, якщо ти мені зараз не розкажеш, що це за українське мохіто, я з тобою далі не піду". Той каже: "Ой, як ти мене задовбав, ну ладно. Українське мохіто – це самогон і петрушка".